Добрий день, друзі! Вітаю вас на цьому прямому ефірі, ефірі п'ятнадцятихвилинному, назвемо так. Е, і я назвала, як завжди, Buongiorno з Iryna Kupchyk. Давайте ми приєднуємося до Інстаграму, до Ютубу. Буду раз вас всіх рада бачити. Сьогодні поговоримо, відповім на ваше якесь запитання, якщо ви маєте, ані то щось вам розкажу по імміграційному праву я. Те, що ви би хотіли знати, те, що ви би хотіли розуміти, якщо у вас є якісь запитання, які би можна би було задати, бо ви не знаєте, як продовжити вашу діяльність з бюрократичними питаннями, десь є якийсь у вас стоп, тоді ви приходьте на ці е, прямі ефіри. Е, завтра буде також прямий ефір е, о дев'ятій годині я зроблю п'ятнадцятихвилинний, тобто чисто такі маленькі перед тим, як розпочати робочий день. І у суботу також. Тому е, щоразу буду повідомляти, коли будуть вони відбуватися. Це є перше. Друге, нагадую, що у мене є телеграм-канал закритий СОС Мігранті, в якому ми з учасниками два рази в тиждень проводимо прямі ефіри майже по годині часу кожен і розбираємо в деталях кожне запитання, що стосується різних бюрократичних питань, таких як прописка, пермесо, отримання робочі контракти, конвертація, отримання СПІД, карта d'identità, тесера санітарія, що таке КУД і так далі. Тобто у нас є цілий список запитань, плану, і кому цікаво, то приєднуйтеся до нас. Абонемент він є платний до тридцять першого грудня, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І пишіть на номер триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять WhatsApp, і асистент вам все розповість, як приєднатися, заповнити анкетку і так далі. Отже, давайте будемо задавати запитання, що стосується організації, я повідомила. І так, дивіться, поки ви думаєте, що мені задати, я отримала одне повідомлення. Е, так, е, От Іріса запитується, підскажіть, син дванадцять років, школа медіа, другий клас. Можу я зробити permesso на основі його навчання та на який строк? Старший син буде робити на основі контракту робочого, йому двадцять років. Дякую. Е, пані Іриса, скажіть мені, е, будь ласка, ще таке, у вас зараз який дозвіл на проживання? Тимчасовий чи ні? Тобто, якщо є у вас тимчасовий дозвіл на проживання, тоді ви маєте, зараз я, добрий день, пишіть на Ютубі, е, щось дайте знати, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите також, тому що Інстаграм мене бачить. Так, і якщо у вас, пані Іриса, є тимчасовий дозвіл на проживання, то в даному випадку, я думаю, ви маєте ем, е, на розуміння запитання, чи можете ви через статтю тридцять першу, через статтю тридцять першу, е, це є Testo unico immigrazione, єдиного тексту про імміграцію, отримати дозвіл на проживання per assistenza minori, тобто по ем, догляду за неповнолітнім, відповідно через суд, tribunale per i minori. Е, то, якщо у вас є тимчасовий захист, на даному етапі, ем, згідно testo unico immigrazione, ви не маєте можливості отримати цю асистенцію. Ви маєте бути або без дозволу на проживання, який у вас закінчується, ви не маєте підстав його поновити, все. Тобто, тому що тимчасовий захист не можна конвертувати, бо це відбувається конвертація. Ми не знаємо, коли тимчасовий захист закінчиться. Ми не знаємо, як суди відреаговують. На даний момент суди не при, тобто не розглядали цих справ, вони їх щораз перекладають. Чому? Тому що, типу, дуже довгий розгляд і не дають відповіді, бо це, виходить, конвертація. Якщо у вас дійсне пермесо ще дуже довгий період часу, то, відповідно, це буде конвертація, яка не передбачена, адже е, нагадую, що з тридцять першої статті вона передбачає надання можливості в'їзду в Італію бать-, одного з батьків або двох батьків для догляду за неповнолітньою особою, або дозволити е, е, перебування на території Італії за доглядом за неповнолітньою особи у тому випадку, коли у неї може відсутність батьків може призвести до, які, до якоїсь психологічної травми. Так? Відповідно, у вас є тимчасовий захист, вас ніхто не виганяє. Тому суди віддають перевагу на розгляд інших справ.
Знаю, що деякі консультанти, адвокати розпочали ось цю подавати заяви на цю можливість по тридцять першій статті. Я особисто, читаючи, як завжди кажу, наш кодекс і інтерпретуючи його, і не маючи судових позитивних рішень, я цим зараз для тимчасових переселенців не займаюся, тому що в даному кодексі є чітко передбачено, що дозволяється, так як я е, зараз вам відкрию тридцять першу статтю, що е, так, ну, на sportello, так, е, е, так, значить ми відкриваємо, що у нас вона говорить, де вона у нас є. Е, от, частина третя тридцять першої статті каже, що суд може può autorizzare ingresso, тобто може дозволити в'їзд, e la permanenza del familiare, і перебування е, одного, типу, е, члена сім'ї, родича, так, ну, в тому випадку це може е, мама, тато, навіть брат може бути, якщо разом перебуває, там різні випадки, тобто не тільки мама і тато. Per un periodo di tempo determinato, тобто для визначеного терміну, per un periodo di tempo determinato. І суд визначає, скільки цей термін. Якщо ви напишете per un periodo, от є судові рішення, які застосовувалися не для е, тимчасових переселенців, але там для інших на, е, громадян з інших країн було. І коли писали, що для встановлення, що поки дитина не буде там повнолітньою, або що на постійне місце проживання, що я хочу мати постійний дозвіл на постійне місце проживання, суд відмовляє, тому що, тому що він каже, що це згідно статті тридцять першої, що це per un determinato periodo, тобто вказаний. Відповідно, у вас зараз ще є тимчасовий захист на вказаний період. Тому кажу, поки не буде перших рішень суду, я за дані справи особисто не беруся, тому що, працюючи в суді як перекладач по даних справах, я бачу, на що звертають увагу суди, як відмовляють, як е, відмови ставлять. Це дуже така комплексна процедура, і не так легко по тридцять першій статті отримати також і дозвіл на проживання. Е, і батьки, які хочуть отримати даний дозвіл на проживання, тому що з дві тисячі двадцятого року даний дозвіл на проживання можна його також конвертувати в робочий дозвіл на проживання. І, відповідно, ви ж все одно бажаєте потім його конвертувати, ну, тобто приходити в конвертацію, то, можливо, якраз через суд, через не, не йти, а зразу дивитися, як можливо конвертувати, тобто знайти більше точнішу дорогу, впевненішу, і, е, і зберегти і час. Тому ось така моя відповідь по тридцять першій статті. З тимчасовим захистом особисто я не беру, тому що для мене, як інтерпретую, для того, що я читаю, бачу, і це для мене це неможливо. Немає судових рішень, які спростували би мою, о, спростували би це, цю теорію. Тому що ви зараз ще маєте право на перебування на території Італії на визначений термін, a tempo determinato. Все. І е, ось, ось так. І тим більше, що м, навіть є судові рішення, коли було вказано, що півтора року, півтора року перебування дитини, тому що що ви вказуєте в тридцять першій статті, ви вказуєте те, що дитина, тут вже інтеграція відбувається дитини, для неї буде стрес, шок, якщо ви її туди забираєте, тобто це, що вона вже інтегрується, і півтора року судами розглядається як дуже малий термін, і вважається, що також звертають увагу на вік дитини, тому що якщо це дитина малолітня, має один-два роки, суди взагалі е, мають теорію, що вона їй півтора року вона перебуває тут, їй нічого не змінило. Тобто, відповідно до цього. І е, то може суд потім сказати, що ви маєте право, оскільки ви не можете повернутися, не бути через причину, через дитину, а не можете повернутися в Україну, а у вас є право подавати на міжнародний захист потім по тимчасовому захисту. Тому, бачите, тут такі м, різнобічності, тобто є і є різні виходи. Надіюся, що е, зрозуміла. Так, е, на Ютубі задали запитання, чи можна подавати документи на конвертацію в момент проживання в Червоному Хресті. Ospitalità там зроблена. Дивіться, що стосується Червоного Хреста і ospitalità, в даному випадку законодавство вимагає у нас наявність ospitalità для конвертації. Тобто, з однієї сторони, це може бути, але пам'ятайте, що з, з робочим дозволом на проживання у вас Червоний Хрест, ви, це є від держави, тому що у вас є тимчасовий захист, і він має право потім, в залежності, яку він має систему свою, яку ви маєте систему прийому, di accoglienza. Це так, як я, пам'ятаєте, розповідала, от на, хто ще не підписаний на Інстаграмі, в сторіс я недавно розповідала, які є системи di accoglienza в Італії, centri di accoglienza, centri per i migranti, тобто центри прийому. Це є САЙ, що таке САЙ, що таке КАС, що таке КАП, типу Centri per prima C P A, per prima accoglienza. І ось ці центри, що вони собою мають. Якщо ваш Червоний Хрест є одним із центрів, має угоду із державою, тому що у вас є тимчасовий захист, то ви тоді втратите можливість даного житла, і квестура не прийме цю ospitalità, бо вона буде знати, що ви, переходячи із цього житла, в, тобто переходячи із цього дозволу на проживання тимчасового в робочий, ви не будете мати житла, ви його втратите. Тому може вам відмовити у конвертації. Більше того скажу, що ви розпитаєтеся добре, знаєте добре, на яких умовах ви там проживаєте. Бо якщо особа, яка перебуває під захистом і починає працювати, отримувати дохід, це вже вважається, що вона, що вона починає заробляти, інтегровуватися і бути самостійно, самостійно себе зможе утримувати. Тому хто знаходиться в державних установах, в якихось центрах по імміграції, по прийому громадян, не рекомендую, типу, ризикувати на конвертацію, поки не врегулюєте питання доходу впевненого, що у вас буде, і житло, що ви його втратите. Тому ні. Моя позиція є ні. Так, е, так, дальше, дальше в резиденція, тобто ospitalità і резиденція – це навіть якщо у вас є все одно при Червоному Хресті резиденція чи ospitalità, це не має значення, тому що для конвертації дозволу на проживання потрібно мати або ospitalità, або резиденція. Відповідно до цього ви собі потім, звісно, регулюєте, але та сама теорія, тобто та сама теорія, тому що ви перед після переходу на робочий дозвіл на проживання ви можете втратити ваше житло, і через це квестура, знаючи, повторяю, зможе вам на основі цій відмовити, не перевести. Скажіть мені, будь ласка, як так, дуже, будь ласка, так, потрібно знайти найкращу нову квартиру, нову квартиру і, і переїжджати. Тобто, щоб ви були впевнені, що ви самі себе зможете забезпечувати, бо це є дозвіл, робочий дозвіл на проживання. Ви маєте доказати, що ви самі себе можете забезпечити. Тому дайте якийсь мені фідбек, що ви є, що ви живі, що ви не, не пропали. Е, так, Марін Лов запитується на інстаграмі, чи, е, будь ласка, на вас, наскільки після corso formazione можна швидко знайти роботу? Індивідуальний підхід, залежить по якій спеціальності, залежить, що ви шукаєте, залежить, як ви шукаєте. Тобто тут немає якихось е, тем, темпі, темпістики, якихось часових рамок, які би вказували, через скільки точно ви знайдете роботу. Я завжди кажу, типу, коли оці гарантії, тобто в нас магічної кульки в мене немає, і вам по досвіду вам скажу, будь ласка, цей, що наскільки юридична система в Італії змінюється, потім, типу, закони є одні, приймаються, якщо люди починають судитися, суди вирішують, йдуть проти от навіть нормативно-правових актів. Ем, І відповідно потім, якщо ми пишемо оспорення, то обґрунтовуючись на різні судові рішення. Е, якщо цікаво, то це можна також в наступних прямих ефірах вам розкажу детальніше, що відбувалося по protezione speciale. Protezione speciale, ми знаємо всі, що це є спеціальний захист, який на сьогоднішній день ті, хто його сьогодні отримують, не можуть більше конвертувати. Ті, хто його отримав в минулому, можуть конвертувати. Дальше, і останнє запитання на сьогодні, і починаємо працювати. Так, і починаємо працювати. Василь Задорожний запитується, на даний час можна приїхати та отримати тимчасовий захист, якщо ви приїжджаєте з іншої країни Є С і ви там мали тимчасовий захист, то потрібно пройти особливу процедуру отримання захисту в Італії. Це відмова від попереднього, і потім е, в Італії надають. Комплексна процедура, не всі квестури зразу так з радістю надають, тому що іноземців багато. Зараз дуже настро, ну, як налаштовують таку систему, тобто теж, що тимчасовим переселенцям дуже багато варіантів тих, що не дають іншим іноземцям, надали. І теж в інших країнах є війна, є різні катаклізми, є інші проблеми, типу, і таку перевагу. Тобто це також є питання. Вчора піднялося також питання, типу, там про фермерів, можливо, ви чули. Тобто, якщо вам цікаві новинки, щоб я також розказувала, що відбувається в Італії, то ви повідомляйте, і будемо розглядати і їх. То, що стосується фермерів, відповідно, то теж в одній передачі по телебаченню я так чисто, скажімо, займаючись своїми справами, почула, що знову що дали допомогу Україні, а ем, типу на, на війну, там це все, що там кровопролиття, що там типу зараз ще про мир взагалі не говориться і так далі, тому подібне. А е, обмежують таку діяльність, як фермерську діяльність в Італію, не виділяють на це розвиток кошти, що хочуть на все хімію перейти, тобто що відбувається, ну знову, скажімо так, ем, як, як кажуть в Італії, hanno tirato in ballo, тобто е, знову тема, якщо щось відбувається, якщо є якась тепер криза, спочатку було у всьому винен був ковід, тепер у всьому винна, е, ну, так, типу, як, якось так не прямо, але так, що от Україні є, а тут немає, ось Україні то, а тут не то, а ось Україні, тобто не прямо кажуть, що проти, але так.
Але ось так. Тому давайте за тим також слідкувати за інформацією і завжди будь тримати руки на пульсі. Так, якщо їдете з України безпосередньо, то тимчасовий захист надають. Якщо ви в'їжджаєте, якщо і квестура Італія, Італії входить в систему Є С і дивиться, що у вас Шенген, що у вас немає в жодній країні тимчасового захисту, і у вас є печатка, що ви виїхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за межі України в країни Шенген-зони, тоді вам буде тимчасовий захист без проблем. В принципі, до сьогоднішнього дня я проблем жодних по цьому питанню не е, зустрічаю. Можливо, хтось і має, бо, кож, повторяю, життєва кожна ситуація у вас є індивідуальна, кожна ситуація є особлива. І, е, звісно, все залежить також як від закону, так і від інтерпретації, так і від того, які є внутрішні норми, і багато чого цікавого, що може бути е, внесено в систему. Ось, на сьогодні у мене все. Буду я з вами прощатися. Зустрічаємося завтра о дев'ятій годині. Продовжимо, продовжу відповідати на ваші запитання. Надіюся, вам було корисно. Ставте лайки, передавайте вашим друзям, тому що дуже багато осіб до мене звертається. Каже, як шкода, що я швидше вас не зустріла, тому що реально я даю багато інформації на моїх сторінках, особливо Instagram, YouTube і деяку даю в TikTok. Тому ем, залучайтеся, підписуйтеся. Номер, якщо потрібно особисто, триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, отримуємо документи, консультації, телеграм-канал, все, що забажаєте. Є різні варіанти співпраці і отримання інформації. Всім гарного, мирного дня, обнімаю, бережіть себе, ваших рідних, позитивно настроїмося і до перемоги на всіх фронтах. До побачення, до завтра.